Вітаю на каналі СмакКуй! Сьогодні я завітав у гості до знайомого кондитера, і він пригостив мене мега шоколадним печивом з перчинкою. Тож ділюся з вами. Всі інгредієнти внизу під відео, а ми вже розпочали готувати. І зараз до чорного шоколаду закидаємо вершкове масло і відправляємо до мікрохвильовки на декілька разів по одній хвилині, щоб не спалити шоколад. Через хвилину, якщо залишились грудочки, то ставимо ще секунд на тридцять. Тепер всипаємо до розтопленого шоколаду цукор і ретельно перемішуємо до однородності. А поки ми це робимо, у вас є нагода підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео, написати коментар, бо все це допомагає українському ютубу. Так, після цього ми розбиваємо два курячі яйця і знову все перемішуємо. Хочу відмітити, що весь процес приготування займає всього двадцять-двадцять п'ять хвилин. Це дуже зручно, якщо до вас завітали гості і вам потрібно щось швидко приготувати, чимось здивувати. А здивувати буде чим, дивіться далі.
I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is.
Наступними всипаємо до шоколаду борошно, какао-порошок і розпушувач.
I blame you, lover. I'm out of my head.
Замішуємо тісто спочатку вінчиком, але згодом для зручності можна вже використовувати і ложку. Тісто вже готове, це основа і його вже можна формувати і випікати. Але до цієї основи можна додати різні начинки, такі як горіхи, свіжу м'яту, апельсинову цедру, сіль або навіть вишню. Але ми додаємо пікантності перець чилі, всього-навсього один грам. Але так як я полюбляю гостру їжу, то я б додав два-три грами, бо в готовому печиві він взагалі не відчувається або відчувається зовсім трошки. Деко ми застилаємо пергаментом або силиконовим ковриком і руками, змоченими у воді, формуємо печеньки. Можете використовувати для цього якісь власні формочки.
Печиво виклали, а духова шафа вже розігріта на сто вісімдесят градусів. Тож відправляємо до духової шафи запікатися на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Перед подачею можна прикрасити печиво цукровою пудрою. Печиво готове. Всім смачного!